І дорослих, і малят. Дуже я люблю вдихать. З вас я обійдуся. Хто я? Чортова бабуся. Ого! Ого! Ну як вам? І спочатку.
Щоб уникнути біди, Миколай, до нас прийди! Миколай, до нас прийди! Прийди!
Добрий день! Сьогодні свято. Зібралось діток так багато. Усі чекають подарунків. А це хто повзе там за лаштунки? Силу злу перемогли, крила янголу знайшли.
Щезло зло, пора настала, торжествує Божа слава.
Діти дуже щиро чекали Миколая. Вони знали, що він приїде. І я думаю, що цей Миколай подарував їм те добро, ту радість, те свято в душі. І вони залишаться з цими своїми почуттями на весь рік.
Дуже приємно, дуже радісно. Ми по-дитячому з Тамарою Миколаївною були щирі за цих діток, за їхнє свято.
Сьогоднішнє свято – це ще один крок до того, що наша українська родина стає добрішою, щирішою, милосерднішою.
Я бачила, коли крутили круги. Мені це дуже сподобалось.
Мені сподобалось, коли це в тьоті плаття міняло цвіт.
Святий Миколай вам щось приніс під подушку?
Так.
А що це було?
Мені приніс такий от кулон.
Конфеты і лего. Була лялька. Лего, коврик і конфеты. Обіцяємо, що будемо навчатися на відмінно і вести себе добре.
Сподобалося повністю все. Коли були плаття перевдягали, коли кільцями там робили різні фокуси, коли монети прийшли, в мене волосся потрусили.
Свято Миколая для мене є здійснення тої мрії, очікування тієї казки, яка щороку приходить. І я вважаю, що люди, коли стають дорослими, вони все одно залишаються трішки дітьми. І в цей день теж загадують бажання, і ці бажання в якійсь мірі здійснюються. Вистава мені дуже сподобалася, і я хотіла б в першу чергу подякувати організаторам цього казкового свята.
Ми взагалі дитяча івент-агенція Kids Show. Ми цим займаємося дуже давно. Колись я була Снігуронькою в Палаці Україна, і після того дуже часто ми проводимо свята і на Миколая, і новорічні свята, саме такі театралізовані вистави. Ну, найперше, мабуть, всім дітям, всім дорослим, нехай Святий Миколай принесе миру, тому що наша країна його чекає. Ну, а також дітям, звичайно, подарунки, бо це свято найперше це для дітей. Ми збираємося і робимо ось такі театралізовані вистави і працюємо разом. А окремо кожен з них працює як актор.
Кожного року всі знають, святий Миколай ходить від хати до хати, питається в мами і тата, чи є у них чемна дитинка. Дівчатко мале чи хлопчинка, бо всіх він має в торбинці найкращі в світі гостинці. Пам'ятайте слово Боже, і життя у вас буде гоже. Всіх благ, гарного настрою, гарних свят.